Спонсор показу Shell. Сьогодні в програмі Porsche Cayenne S проти телефону Vertu,
Якби автомобілі могли народжувати, то малятко Porsche, напевно, виглядало б отак.
проти цього трактора
На цій машині ми зараз будемо боронити поле.
і проти пекельного полігону.
На автомобілі, який ледь не найшвидший на українських дорогах.
Найшвидша за всю історію Ferrari
Винищувач усього живого на планеті. Шестилітровий феррарівський ві дванадцять.
заощаджує кошти своїх власників.
Перший економний суперкар.
І повільний Олександр 'Фоззі на швидкому колі
Я позор. Краще відразу зізнатися, я гальмо.
змінив великі перегони на пекельні.
Слонів не вистачає. Якось хлопці із Porsche прийшли на роботу з чудовими планами поставити на свій дев'ятсот одинадцятий ще потужніший мотор, ще більше антикрило. Але тут отримали від начальства непросте завдання, рішення якого претендувало б на Нобелівську премію – об'єднати автобус і спорткар. Це так само нелогічно, як зробити трактор із написом «Турбо». Проте розумні німецькі хлопці, які досі живуть з мамою і не знають, що таке денне світло, закотили рукава і зробили ось це. Porsche – це не якийсь там масовий автомобіль, який розпродається мільйонами і купується як тканина на штори погонними метрами. Це італійське мистецтво, французький фешн, російський балет і український бокс в одному флаконі. Іншими словами, еталон. Та чи настільки він досконалий? Спробуємо порівняти з іншими взірцями дороговизни, вишуканості та стилю. Це телефон Vertu вартістю сто тридцять дев'ять тисяч гривень. Як два новеньких лануси. Не треба бути комісаром Коломбо, щоб помітити, що центральна консоль Porsche дуже нагадує саме цей телефон. Якби автомобілі могли народжувати, то малятко Porsche, напевно, виглядало б отак.
Крім схожих кнопочок, ці елітні товари мають ще одну спільну рису, про яку їх виробники не дуже люблять розповсюджуватись. Так само, як цей депутатський телефон всередині є звичайною Нокією, так і за шкірою Porsche затаївся Volkswagen Touareg. Екран телефону вкритий сапфіровим склом, яке можна пошкодити хіба що діамантом. Монітор в Porsche не такий надміцний, проте, на відміну від Vertu, він сучасний і сенсорний. Тож в битві автомобіля і телефону бойова нічия. Далі проти нашого Каєну змагатиметься інший аксесуар класу люкс. Французький виробник преміум сумочок Louis Vuitton настільки дорогий і luxury, що вони ніколи не влаштовують розпродаж своїм виробам. Аби не знижувати захмарну ціну навіть на копійку, сумки, які не продалися, вони просто спалюють. Виявляється, славетні французькі сумки зроблені із шкірзамінника. Натуральні матеріали йдуть лише на ремінці і оздоблення. В той час як на Каєн спеціально доглянутих корівок абсолютно не шкодували. Шкіри тут стільки, що вистачило б на цілу колекцію сумочок. Тут впевнена перемога автомобіля. І нарешті третій суперник нашому німецькому автомобілю – італійський кавовий столик за вісімдесят тисяч гривень. Пара таких столиків і новенька Шкода Октавія. Він такий дорогий, тому що візерунок вручну інкрустовано різними породами дерева. Кожен елемент орнаменту, аби набути такого специфічного кольору, випікався в піску. Деревина в Каєні не настільки дорога, але якість її має бути на висоті. У Порше використали улюблене дерево Сергія Безрукова та Миколи Расторгуєва – березу, яка в німецькому позашляховикові виглядає настільки органічно, що в певний момент, здається, почне сік давати. Тож перед столиком німецька розкіш на колесах теж не спасувала. Каєн, якщо хтось не знає, це обпікаючий перець. З однієї сторони величезний монстр вагою дві тонни, здатен подолати усі жахи бездоріжжя. З іншої сторони, на дорозі він перетворюється в справжню сенсацію. Він надзвичайно швидкий. В усіх великих безглуздих позашляховиках в кожному повороті відчуття того, що він зараз нахилиться і перевернеться. Тут немає навіть натяку на крен.
Його максимальна швидкість двісті п'ятдесят вісім кілометрів на годину. Під час розгону він стає невагомим від нуля до сотні за п'ять і дев'ять секунд. чотириста кінських сил пхають цей автомобіль так, наче в нього під капотом не двигун, а ядерний реактор. Він величезний, швидкий, спортивний і дивовижний у керуванні. Щоб протестувати його позашляхові якості, ми привезли його на наш секретний випробувальний полігон. Отже, попросимо Каєн вознестись над землею з п'ятнадцяти до двадцяти шести сантиметрів і вперед на швидке коло. Багато так званих позашляховиків, як, наприклад, бі ем ве ікс п'ять, застрягли б і на дитячому майданчику. У Porsche ж висока посадка і напічканий розумною електронікою повний привід. Тож я беру курс прямо на сонце. Неймовірно, що на полігоні для позашляховиків можна виробляти такі штуки на автомобілі, який ледь не найшвидший на українських дорогах. Скажу вам чесно, тут від нього відчуття набагато приємніші, ніж на трасі. Каєн феєрично справив враження на експертів дорогих бутіків. Але чи зможе він так само переконливо здивувати сільських мешканців, які цінують не розцяцьковані брязкальця, а дещо інше? Так, ви не помиляєтесь. Прямо зараз сільськогосподарський виклик програми «Тачки» Porsche Cayenne S. На цій машині ми зараз будемо боронити поле. В цій машині мільйон кнопок, але немає жодної, яка б автоматично закручувала буксирувальний гак. Звісно, якщо ви збираєтесь професійно орати поле на Каєнах, вам доведеться придбати фаркоп. Ця додаткова опція коштує тисячу триста євро, рівно стільки, скільки оцей маленький старенький тракторець. Знаєте, як часто беруть фаркопи на Каєни? Майже ніколи. Очевидно, на тракторі боронити поле набагато ефективніше, але на Каєні, звісно, елегантніше.
Як бачите, результати агротесту для Каєна вражають. Машина за сто тисяч доларів може з легкістю замінити трактор за півтори. І, скоріш за все, картопля, яка виросте на цій сотці, буде продаватись в найдорожчих бутіках столиці. Повний бак, будь ласка.
Каву, хот-дог, можливо.
Так, для мисливців за гламуром мисливський хот-дог, будь ласка.
Смачного.
Дякую. Преміальне пальне Shell V-Power Nitro Plus. Новий вимір потужності. Як інженерне завдання, Каєн вражаючий. Лише німці могли би впоратись із таким викликом. Автомобіль по горло напічканий електронікою, не лише розумною, але й надійною. Окрема подяка німецьким інженерам за оцю геніальну підвіску. Натиснеш кнопочку «Комфорт» і повернешся додому, як на хмаринці. Натиснеш кнопочку «Спорт» і відчуєш, як в тебе загорається волосся. Та всі зусилля, потужність, маневреність і характер звели на нівець інші хлопці зі Штутгарту – дизайнери. Так само, як Каєн прекрасний всередині, так само потворний він іззовні. Таке враження, що його промальовували люди, які закінчили художню школу заочно і в Кореї. І хоча в сімнадцятому столітті такі автомобілі ще не випускали, відомий англійський філософ Френсіс Бекон саме про Каєн сказав, що в справжній красі завжди є недолік. Чи погодився б я віддати нирку за таку тачку? Так, без варіантів. Додав би ще й ліву ногу, вона тут не потрібна.
Далі в програмі у творчих італійців криза жанру
Сил на ім'я не лишилося.
і паливна криза.
Світовий сказ екологізації та гібридизації автомобілів захопив навіть Ferrari.
Олександр Фоззі на пекельному колі за перемогу.
За себе, і за дружину, за собаку, за всіх.
Взлітає назустріч сонцю і підраховує завдану автомобілю шкоду.
чотириста доларів, шістсот.
Український автосвіт сколихнула неочікувана звістка. Як грім серед ясного травневого неба прокотилася шокуюча новина. До нас їде уособлення досконалості, технологій і прогресу, найпотужніший суперкар від Ferrari. Італійці настільки захопилися розробкою зовнішнього вигляду та хай-тек начинки, що сил на ім'я не лишилося. Вони назвали її просто «Ла Ferrari». На заводі так прагнули зменшити вагу автомобіля, що зробили кузов вагою лише у сімдесят кілограмів. А щоб вона не розпалася на ходу, її скріпили нерухомим кріслом водія. А це означає, що щасливий власник найшвидшої Ferrari зможе підігнати під себе лише педалі і виліт керма. Найбільша дивина у тому, що навіть попри дев'ятсот шістдесят три конячки, максималку у триста п'ятдесят кілометрів на годину, цей італійський жеребець завдяки допомозі маленького електричного двигуна посьорбує пальне соломинкою лише чотирнадцять літрів на сотню. Світовий сказ екологізації та гібридизації автомобілів захопив навіть Ferrari. На Женевському автосалоні вони представили свій перший економний суперкар. І справді дивне поєднання грішного з праведним. Винищувач усього живого на планеті, шестилітровий феррарівський ве дванадцять і абсолютно екологічно чистий зелений електромоторчик. Втім, роль електричного струму в найшвидшій Ferrari просто мізерна. Електромотор так само допомагає їхати червоній тачці, як семирічний школяр допомагав би пхати машину Василеві Вірастюку. Але мені здається, що сто шістдесят три електроструменеві конячки загубляться в табуні восьми сотень чистокровних бензинових скакунів. Насолоджуватись усією неймовірною потужністю та швидкістю цього авто зможуть лише чотириста дев'яносто дев'ять власників по всьому світу. Усі суперкари були розкуплені ще до офіційної презентації автомобіля. За інформацією із достовірних джерел, одну таку красуню вартістю у мільйон двісті тисяч євро вже чекає один український замовник. Навіть таких неймовірних показників італійцям виявилось замало. Зовсім скоро вони планують випустити полегшену версію La Ferrari, яка вийде накладом всього у десять екземплярів. Коштуватиме такий новий найшвидший жеребець більше трьох мільйонів євро. Чи потягнуть українські мільйонери-автолюбителі дорогу гонку за швидкістю, покаже час.
Спочатку вона була білою і небезпечною, потім сірою і підступною. А сьогодні смарагдова і багатообіцяюча. Вода остаточно пішла із випробувального полігону, а це значить, що цьому зірковому водію роздали перед грою самі козирні карти. Тим більше, що під'їхав найбільший перегонщик країни, соліст гурту «Танок на Майдані Конго» Олександр 'Фоззі.
Фоззі, вітаю тебе на пекельному драйві. Але перед тим, як ми посадимо тебе в машину смерті і відправимо в півторакілометрове коло на те, щоб закопати Л двісті, маємо спитати, який в тебе водійський досвід.
Десять років.
десять років за кермом.
Десять років повільної їзди.
Ти не агресивний водій.
Ні, абсолютно. Я позор. Краще відразу зізнатися, я гальмо. Мені в цьому гурті є за ким сховатися. <laughs> За гонщиками,
Але тим не менш зараз ти лідируєш в найбільших перегонах країни. Е, скажи мені, ну, звісно, що перше я маю спитати, хто переможе.
українці.
Українці переможуть, да, в великих перегонах? Наскільки в, на зйомках вимагалося від тебе екстрім, від тебе ем, емоційний драйв, від тебе швидкість?
Від мене спробували вимагати драйв. Я закосив одного разу, закосив другого разу. З третього разу мене десь в Сінгапурі вже почали пристьобувати до цієї гумової штуки.
Дорогатки.
Да, подивилися на моє обличчя, відстібнули, сказали, йди. Я.
Чекай, я думаю, що тепер настав час якраз дати тобі жару і дати тобі машину, щоб не берегти її і гнати на всі гроші. Ну і врешті-решт, щоб приїхати першим, тому що наразі в нас гегемонія дівчат в нашій чартовій таблиці. Всі перші п'ять місць займають дівчата, а це неподобство.
Тому що їм нема чим займатися, ось вони і тренуються.
На старт. Полетіли! Так, тут розганяєшся зразу праворуч. Чик-чик. Хорошо. Молодчинка. Прямо і праворуч. Хорошо. Тут можеш піддати газку. Піддай газку. Хорошо. Так, молодчинка.
Людина, яка ще хвилину тому називала себе гальмом, слимаком і черепахою, на трасі вириває землю з-під коліс. Так високо над цією зв'язкою пагорбів не здіймався ще ніхто.
А!
Я бачу, взагалі незворушний.
Я мовчазний карлик у кепці.
Нормально тобі пройшло?
Кожен поворот Фоззі пролітав зі свистом, залишаючи за собою хмари високого пилу.
Прямо?
Прямо, прямо. Чик, трамплінчик. Хорошо. Так що, не пустив би сюди свій ікс п'ять?
Ні.
За машину жалко чи, чи за трасу страшно?
Машина. І за трасу, і за себе, і за дружину, за собаку, за всіх.
Але вже на середині траси страшно стало за всіх суперників, начебто повільного музиканта, який продовжував топити на всі гроші.
Підгальмовуй перед Азаровим і одне колесо туди, а друге сюди. Так. Що? Хорошо, на горбі зупинись. Вертикаль. Опа! Клас! Ну що, це майже як великі перегони?
Майже. Слонів не вистачає.
Так, відкручуй назад. Опа. Ліворуч. І фінішна крива! А ну-ка! Уху! <laughs> Ну розкажи мені, як, як тобі йшлося?
Ой, фу, нормально, нормально. Мені шкода було машини. Так бум, бум. Ух, я так думаю, чотириста доларів, ух, шістсот. Ух.
О! <laughs> Ну дав ти жару, я так тобі скажу. <laughs> Ніхто не чекав такої приті. Розказував гальмо-гальмо.
Ну, я так подумав, хтось побачить, тато побачить, мені буде соромно.
Скажи мені, як тобі по емоціях взагалі?
Шкода була машини. От я, ми перше дудунь, я думаю, ой, друге дудунь, воно як по горлу серпом.
<laughs> Як серпом по горлу. Я так тобі скажу, їхав ти добре. Перед тим, як сказати твій час, розкажу тобі нашу таблицю. В нас е, е, Ліда Таран проїхала за три хвилини тридцять п'ять. Оля Полякова за три хвилини вісімнадцять. Руслана Писанка за три хвилини нуль вісім. Сьогодні в тебе найкраща траса з усіх, яка була за сезон. І твій час дві хвилини сорок вісім секунд.
Виїхав з трьох хвилин.
Ти виїхав з трьох хвилин.
Та я не тим займаюся. <laughs>
<laughs> Я вітаю тебе! Це перемога!
Дякую.
Ти очікував, що будеш на першому місці?
Ні, мені ти сказав, налякав, що дівчата, дівчата. Я так хотів, <laughs> думаю, хоч Козловського обжену, а то зовсім це закінчувати треба.
Але це не всі розваги на сьогодні. Ця картка лояльності нашого паливного партнера Shell тепер твоя.
Дякую.
Дякую за участь в пекельних перегонах і дякую за перше місце.
Щасливо.
Скромний, самокритичний і стриманий Олександр 'Фоззі без вагань розчавив результат Руслани Писанки і випередив її на цілих двадцять секунд. І якщо спочатку знаменитості приїжджали на пекельне коло просто щоб розважитись, то вже сьогодні кожен одягає шолом лише з однією метою – перемогти. А це означає, що жодних проявів жалості, ніякої обережності і розсудливості наш серійний пікап вже не побачить. Хіба що від наступного учасника, який приїхав одразу з трьома дитячими сидіннями. У наступній програмі новий Land Rover Freelander як ідеальний автомобіль для єгеря. І тендітна Марічка Падалко відривається на величезному серійному пікапі. Спонсор показу Shell.